Скандальна екснардепка та мовознавиця Ірина Фаріон вимагає від військового командування України вжити заходів щодо заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади Максима Жоріна та начальника штабу бригади «Азов» Богдана Кротевича. У блозі «Української правди» вона оприлюднила звернення до президента Володимира Зеленського, головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного та міністра оборони Рустема Умерова. Вона скаржиться на хамську поведінку окремих вояків, які паплюжать честь українського воїна. За її словами, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади майор ЗСУ Максим Жорін та начальник штабу бригади «Азов» майор Богдан Кротевич, які мали з нею конфлікти, публічно виявили неповагу до пані. Нагадаємо, нещодавно в одному з інтерв'ю екснардепка заявила, що не може назвати українцями військовослужбовців, які не спілкуються українською. У відповідь на реакцію суспільства Фаріон також опублікувала серію заяв. Після цього Максим Жорін у своєму телеграм-каналі закликав правоохоронців звернути увагу на дії, які розколюють українське суспільство. Крім того, у своєму зверненні до військового керівництва Фаріон згадує про слова Богдана Кротевича, який під час інтерв'ю Наталії Мосейчук сказав, що вважає її відвертою поплічницею російської пропаганди.
Збройні сили України дають гідну відсіч ворогу на всіх гарячих напрямках та продовжують наступальні операції. За даними Генерального штабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Сіньківки та Петропавлівки Харківської області. Там українські військові відбили 8 атак. 12 атак російських загарбників відбили на Бахмутському напрямі. Йдеться про Богданівку, Іванівське, Кліщіївку та Андріївку Донецької області. Наші воїни продовжують штурмові дії на південь від Бахмута, завдають ворогові втрати в живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Проте під Авдіївкою ситуація залишається складною.
На Авдіївському напрямку за підтримки авіації ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат.
Про це в ефірі телемарафону сказав радник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Ситуацію довкола Авдіївки прокоментував президент України Володимир Зеленський. За його словами, Путін за будь-яку ціну хоче отримати тактичні результати на полі бою перед оголошенням про висування на президентські вибори у 2024 році.
Ми маємо розуміти, що у Путіна зараз дуже цинічна і конкретна політична мета. І він готовий убити скільки завгодно своїх людей, бо хоче на першу половину грудня показати хоча б якийсь тактичний результат, тоді, коли планує оголосити про свої вибори.
Тим часом під Авдіївкою збито російський Су-25. Про це сказав представник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, це вже восьмий знищений літак окупантів на цьому напрямку від початку активізації штурмових дій 10 жовтня. Водночас Сили оборони України продовжують проведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають втрат окупаційним військам. На Херсонському напрямку ЗСУ ведуть контрбатарейну боротьбу, відкидають супротивника з прибережних вогневих позицій, завдають вогневого ураження тиловим районам ворога.
Усього минулої доби сталося понад 60 бойових зіткнень. Авіаційні удари російських загарбників накрили 19 населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, а також Серебрянське лісництво Луганської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 140 населених пунктів цих областей, а також Чернігівської, Сумської та Миколаївської областей. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну втрати окупантів склали 314 тисяч 290 російських загарбників. У Верховній Раді пропонують мобілізувати на війну правоохоронців. Мова про службовців з досвідом носіння вогнепальної зброї. Про це йдеться у проєкті закону, зареєстрованому 3 листопада. На думку автора документу нардепа Георгія Мазурашу, це дасть змогу підвищити боєздатність українських військ і забезпечити ротацію для мобілізованих, які служать без відпустки тривалий час. Законопроєктом пропонується внести такі зміни: залучити до роботи з відновлення інфраструктури після воєнних дій громадян у запасі, не зайнятих основною діяльністю або офіційним підприємництвом з підтвердженням готовності захищати країну. Мобілізувати осіб, які мають досвід роботи в державних структурах з вогнепальною зброєю, зокрема з відстрочкою. Повідомлення посадових осіб про зміну місця проживання протягом 3 робочих днів. Також скасування обмежень за віком для служби в умовах воєнного стану за бажанням військовослужбовця та направлення частини правоохоронців у розпорядження Збройних сил для ротації та підтримки мобілізованих військовослужбовців. Наразі документ перебуває на розгляді Комітету Верховної Ради з національної безпеки, оборони та розвідки. Нагадаємо, 9 листопада президент України Володимир Зеленський підписав два закони, які продовжують дію воєнного стану і загальної мобілізації в країні. Терміни продовжуються на 3 місяці до 14 лютого 2024 року. 15 листопада у Києві демонтували пам'ятник російському поетові Олександру Пушкіну. Пам'ятник розташований у сквері на Берестейському проспекті навпроти парку Київського політехнічного інституту. Після початку повномасштабного вторгнення Пушкіна неодноразово обливали фарбою та писали на п'єдесталі вимоги знести пам'ятник. Його та низку інших пам'ятників російським та радянським діячам минулого тижня Кабмін виключив із Держреєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення.
У тимчасово окупованому Криму 15 листопада на горі Бойка учасники руху громадянського опору «Жовта стрічка» вивісили український прапор, щоб дати всім зрозуміти, що півострів – це українська земля. Активісти заявляють, що сьогодні прапор України майорить над вершиною Криму, а вже скоро його побачать над усіма адмінбудівлями півострова, адже Крим – це Україна. Раніше руху «Жовта стрічка» вдалося поширити символіку України у тимчасово окупованому Сімферополі, Севастополі, Ялті та Алушті. Також вони стверджують, що кількість членів руху громадянського опору зростає. Нагадаємо, окупація Криму Росією розпочалася 20 лютого 2014 року. Саме цю дату Верховна Рада визнала офіційно початком тимчасової окупації Кримського півострова.
З Нової Каховки втекли майже всі російські офіцери. Про це розповів мер міста Володимир Коваленко проєкту «Радіо Свобода. Новини Приазов'я». За його словами,
Що стосується дій окупантів, то згідно з тією інформацією, яка в мене є, а вона є майже щодня, практично на лінії фронту залишилися рядовий та сержантський склад. Офіцери відійшли в тил.
більше того, до певних вулиць у мешканців Нової Каховки взагалі доступ перекрито, а в порушників цієї заборони загарбники стріляють без попередження.
Це паркова територія, там все заміновано, там все в залізобетонних конструкціях, все заросло бур'янами. Місто перетворили на смітник і виставляли з других поверхів і на покрівлях житлових будинків міномети чи кулемети.
Нагадаємо, нещодавно Міноборони РФ заявило про відступ біля Дніпра на лівобережжі Херсонської області, а за кілька хвилин повідомлення раптово анулювали. У Кремлі при цьому відмовилися коментувати повідомлення, пославшись на те, що такі речі правильніше коментувати самим військовим. Експерт з міжнародної безпеки Тарас Жовтенко в інтерв'ю ТСН заявив, що повідомлення про відхід окупаційних військ на більш вигідні позиції в Херсонській області може бути перевіркою реакції як росіян, так і українців. Але плани відходу окупантів справді є, вони на завершальній стадії, якщо ситуація найближчим часом не зміниться. Про це повідомляв телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» із посиланням на джерело в оперативному угрупованні «Дніпр». Тим часом в Центрі національного спротиву заявили, що за інформацією місцевих мешканців жодних відповідних рухів військ ворога не зафіксовано. Росіяни проводять інформаційну операцію проти України і оголосили про перегрупування військ, яке наразі не проводиться. СБУ розпочала кримінальне провадження та вже призначила низку експертиз щодо висловлювань і публікації колишньої народної депутатки Ірини Фаріон. Скандальну мовознавицю звинувачують одразу за 4 статтями. За матеріалами слідства в одному зі своїх інтерв'ю народна депутатка України сьомого скликання зазначила, що категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців ЗСУ і не може назвати їх українцями. Це викликало хвилю обурення серед українських захисників та в суспільстві. Крім того, у своїх соцмережах екс-депутатка опублікувала допис зі скріншотом повідомлення від проукраїнського студента з тимчасово окупованого Криму, у якому були вказані ім'я, прізвища та інші персональні дані. Це стало підставою його переслідування з боку російських спецслужб. Кримінальне провадження за цими фактами відкрито за статтями 161 Кримінального кодексу України «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності», статтею 435 частиною 1 образа честі і гідності військовослужбовця та погрози військовослужбовцю, статтею 163 порушення таємниці листування та статтею 182 порушення недоторканності приватного життя. Також СБУ ініціювала психолого-лінгвістичну експертизу висловлювань Ірини Фаріон. Досудове розслідування триває.